Подивіться, хто загинув у Д Т П. Якщо вам у соцмережах хтось прислав таку фразу, не відкривайте. Найчастіше зараз ця схема гуляє Фейсбуком. Одне шокуюче речення кидають і в приватні повідомлення, і на сторінку. В корпоративному чаті схожу фразу прочитали і ми. Виявилося, сторінку співробітниці зламали. Тож в усі діалоги та групи від її імені прийшло повідомлення. Це ти у фільмі. Експерти кажуть, найнебезпечніше відкривати таке повідомлення зі смартфону.
Тобто в тих девайсах, де відповідно є ця екосистема побудована навколо взаємодії з обліковими записами, синхронізацією. На комп'ютерах зазвичай це відображається лише там в можливих надбудовах у вашому браузері або в ну, також в фішингових діях з точки зору роботи браузера, тобто інтернет-переглядача. Так, щоб це якимось чином повпливало на вашу систему внутрішню, ну, зазвичай це не є метою шахраїв, метою шахраїв є отримання вашої конфіденційної інформації. Найбільша небезпека є для користувачів смартфонів, тобто ті девайси, в яких під'єднано найбільше месенджерів, соцмереж і облікових записів. Комп'ютер не є настільки персоналізований, лише в браузері. Зазвичай тепер відбувається обмін такою інформацією обліковими записами.
Іван додає, немає різниці, чи ви відкрили це повідомлення на особистому гаджеті чи корпоративному. Небезпека однакова. А саме шахраї матимуть доступ до усіх ваших соцмереж. Далі їх продають, і ваша сторінка може стати ботом. А ще полюють на ті сторінки, які існують давно.
В даний момент те, що відбувається спам-розсилка, це невідомо звідки поки що. Але суть її наступна, що ви переходите за посиланням, бачите, що ваш там родич в Д Т П попав, або вам скидають посилання на відео, ви переходите по посиланню і нібито втрачаєте доступ до своєї сторінки, і від вашого імені вже здійснюється розсилання е, такої ж самої посилання, щоб зібрати якомога більше акаунтів. Насправді е, мета цього поки що також невідома. В першу чергу це збір акаунтів, е, щоб в подальшому їх, наприклад, можна було продати.
Роман розповідає, поширення такого виду шахрайства – це не новинка. За подібними схемами зловмисники діють вже багато років.
В таких випадках потрібно пам'ятати головне, що якщо вам пише якась особа, відправляє якісь файли чи посилання, їх відкривати одразу не потрібно. Потрібно їх спочатку перевірити на відповідних ресурсах по кібербезпеці, а вже тоді, якщо це вам мало бути адресовано, тоді ви вже це відкриваєте і дивитесь, що там є. В такому випадку ви, ну, не станете жертвою шахраїв.
Тернополяни ж кажуть, неодноразово бачили такі повідомлення у соцмережах, але знають про такі махінації, тому стараються на таке не вестись.
Знаю, що є таке, але ніколи не потрапляла. Так що я так бачу, що в Фейсбуці постійно є ці пости, але я так прогортую і я на це не відкриваю. На це не ведуся.
Ну, я бачила в інтернеті, зараз таке спостерігається, але на своєму досвіді У мене такого не було.
Колись мені прийшла смс і заблокувала всі мої картки, які були. Після того я не переходжу за невідомими посиланнями.
Я не потрапляв, але це загальні фішингові процеси. Переход на посилання, треба дивитися, яке це джерело. Також дуже важливо, треба дивитися на сам домен джерела і на куди він веде. Плюс до того, коли вам кидають посилання, ви не маєте на них натискати. Це перше правило всіх речей.
Тож, якщо ви отримали таке повідомлення, не переходьте за посиланням та в жодному разі не надавайте своїх даних. У випадку, якщо стали жертвою шахраїв, одразу ж звертайтесь до кіберполіції.